Дивіться, будь ласка, до кінця, цей відео моя історія, пробачте моє життя. Привіт усім, з вами Василь Овсієнко. Трохи про свою трагічну долю: я інвалід першої групи з дитинства. Мені було шість місяців, травма маленька була, впала з коляски. Була операція на голові, після цього не може говорити. Тому ролик озвучено роботом. У мене одна рука перша дитинства, група інвалідності. Ноутбук та інтернет – це моя радість. Може зробити кліпи на ваші улюблені фільми, роблю кліпи з аніме та аудіокниги, але пишіть, вам хочете послухати, яку зробити аудіокнигу вам, у мене своя група у ВКонтакті, свої канали на YouTube. Може зробити слайд-шоу із ваших фото, пишіть мені ВКонтакті, Telegram, додайтеся у друзівка та мою групу канал Telegram, канал, посилання будуть в описі, я буду радий, приємно буде з вами спілкуватися. Я заробляю гроші на поштовиках типу S E O Sprint, виконую легкі завдання. Але в мене одна проблема, потрібно запрошувати людей, у мене не вийде запрошувати, потрібна ваша допомога, якщо мені що робити. Ставте лайк, підписуйте на канал, моєї інші канали підписуйтесь, посилання буде описано. Пишіть коментарі, я добра людина, це що трапилося зі мною, я радий життю. Вибачте, можна попросити передплатники мені як набрати чотирьох нуль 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 годин переглядів на обидва канали, назву один канал аудіокниги українською мовою, другий канал буде опис, мій другий канал Уілсон Маггі, цей канал англійською мовою, розумієте мене, я хочу підключити монетизація YouTube, моя мрія вісьмох років, але шкода, у мене не виходить набрати чотири нуль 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 годин переглядів, скажіть, будь ласка, мені що робити. Кожен роблю один або два відео на день, викладати відео на канали.